Друзі, всім привіт! Це Анатоліч не мовчить, і в нас хороша новина. Зараз ви подивитесь відео, огляд на чергові заяви зрадника і українофоба Юри Бардаша, але ми записали це відео вчора, а сьогодні вранці з'явилася новина про те, що Бардаш заочно отримав десять років ув'язнення в Україні. І це ж класна новина. Тому я вирішив дописати все-таки цю інформацію важливу. Як це сталося? Значить, Юрій Бардаш був заочно засуджений Вінницьким міським судом до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Я не впевнений, що в нього є майно, але воно буде конфісковано, якщо є. Суд визнав його винним у публічній підтримці збройної агресії Росії проти України, закликів до насильницького повалення конституційного ладу та розпалювання національної та релігійної ворожнечі. Ворожнечі. Боже, як приємно звучить. Юра, можливо, подивиться це відео, йому, він же постійно розповідає, що йому висилають шматочки відео, тому, Юра, е, вітаю тебе, чекаємо. А я вірю, що відсидиш свої десять років. Може, не зараз, а можливо, трішки пізніше. Все, далі приємного перегляду, наш епізод, знову ж таки, про Юру Бардаша, який ми записали ще вчора. З вас лайк і підписка. Поїхали. Всім привіт, друзі, Анатоліч не мовчить, і зараз у нас буде відео про Юру Бардаша. Ви скажете, чого це знову Юра Бардаш? Чого цей пеніс російський знову виліз в інфополі? Тому що він насправді роздає там активне інтерв'ю в, в Росії, і тут він почав розповідати про Мішу Крупіна. І мене так, чесно кажучи, це зачепило, бо Міша Крупін наш хороший друг, мій хороший друг, і він зараз захищає лави Збройних сил України, захищає нашу країну. І мені, звичайно, ну, було цікаво, що він там розповідає про Мішу Крупіна і про своїх колишніх підопічних, з якими він там і дружив, і працював. Те, що Юра Бардаш до цього говорив, я навіть сьогодні не буду підіймати. Ми конкретно послухаємо, да, трішки про те, що він зараз розповідає про, про наших артистів, які захищають нашу країну. Ну, до слова, всі артисти, які працювали з Юрою Бардашем, всі е, зайняли проукраїнську позицію. Ну, ну майже всі, так, наскільки там Нерви, е, Міша Крупін, е, хто там ще, ну, Київстонер з ним там не працює, він там живе в Україні, але, ну, і так далі. Я зараз всіх, певно, що і не, не, не пригадаю, хто з ним працював. А, Велбой, яскравий артист. Ну, певно, що Велбой, Міша Крупін – це найяскравіше. Тому давайте трішки послухаємо, що там Міша Крупін розповідає. На болотах це такий подкаст про музику, але в підсумку він не дуже про музику. Ну, от можемо трішки послухати. Нагадаю, Юра Бардаш живе, живе зараз в Москві.
Понятно. Если честно, и тем, вот кто там, уже всем все понятно.
Це він розповідає, чому він не веде свій телеграм.
Просто одни люди продолжают, ну, включать баранов и вот топить, там, я не знаю, так, электорат Притулы, наверное, Стерненко, вот этой шати братьев.
Это боязнь прав, прав, ну, открыть глаза на реальность.
Но это боязнь, а, аналогическая у них боязнь, потому что их всех ждет ви-, виселица, их ждет трибунал, вот именно вот этих людей, и они будут до
Ну, я, давайте ще раз. Ці, значить, люди сидять в Росії, в Москві і обговорюють Стерненка і Притулу як людей, які збирають, ледь не, акумулюють ледь не найбільшу допомогу для Збройних сил України. Кількість дронів, які зібрав Стерненко, можна співставити лише з державними закупівлями, а фонд Сергія Притули акумулював вже десятки, а можливо навіть сотні вже мільйонів доларів. На от серед останнього Марк Куцевалов зараз, от буквально вчора був в нього на стрімі, збирає на дрони для розмінування водних територій. І це робить також фонд Сергія, Сергія Притули. А, от, тобто ось про кого ми говоримо, і зрозуміло, що отакі от проросійські чмошники, вони, зрозуміло, для своєї ватної аудиторії, з розрахунком, що тут їх теж хтось слухає, ну ось подібне доносять. Ну, для росіян, я не знаю, вони, можливо, росіяни не знають, такі Стерненко і Притула, може, їм взагалі не розуміють, що вони в Росії обговорюють наших волонтерів. Ну, це якби ми зараз тут зібралися, обговорювали якихось, ну, ми Бардаша цього члена голови обговорюємо, бо він якби, типу, українець, так, представитель Донбаса, так називаємо. І він там постійно якби себе позиціонує, як, типу, він ось такий, ось такі українці є, а не от эта кастрюлеголовая, типа, а от ми от такі, ми от такі, ми ровні пацани з Донбаса. Насправді не такі. Я просто хотів би нагадати, що Василь Стус, наприклад, з Донецька, да, український дисидент, який, який просто, якого згноїли в, в радянських таборах, він з Донецька. І ще так може дуже багато перераховувати, хто з Донецька, з Харкова, з Одеси. Ну, давайте послухаємо, що він про них говорить.
последнего эти Петровы, Ивановы, все эти собаки, все они, всех их ждет страшная участь. Поэтому у них нет других вариантов, как до последнего газовать. И это просто вот
Що, а этот, не знаю, що це за чмоня, але подивіться, як він слухає уважно Юру, подивіться.
собаки, все они, всех их ждет страшная участь. Поэтому у них нет других вариантов, как до последнего газовать.
Дивіться, киває. Смотри.
И это просто вот сейчас уже это настолько до
Він якось офігня в, в старих маршрутках така сидить на так головою собачка, пам'ятаєте, приблизно так.
смешного, вот просто насколько, насколько у них хватает сил Насколько у них хватает наглости вот просто с выпученными глазами рассказывать, продолжать людям. Это ладно, бог с этими, бог с ними, с этими людьми. Меня больше интересуют другие люди. Те э, творческие люди, очень много этих людей там, э,
Я на всякий случай, я чуть-чуть подвину.
творческие люди, которые... Вот я захожу там в эту запрещенную инстаграм
Зараз, я так розумію, буде якраз про українських артистів розповідати. Давайте послухаємо. Ну, одразу хочу сказати, що якщо він зараз, а він буде, я так розумію, в нього буде підгоряти, це означає, що дуже круто, можу тільки потішитись за тих артистів, які дуже чітко проявили свою позицію під час повномасштабного вторгнення. І я завжди про це кажу, що українські артисти перестали бути просто артистами, а всі перетворилися, насправді, всі, хто там в медіа працює, я, там, ведучі, блогери, співаки, всі перетворилися на обслуговуючий персонал для Збройних сил України. Бо наша задача врятувати країну, вона єдина. Хто зброю рятує, хто зараз ще цього не зробив, має акумулювати все, що, все, що є для того, щоб підтримувати Збройні Сили України. Міша Крупін, про якого зараз буде йти мова, неодноразово виступав, я з ним їздив в Харків, він їхав далі потім виступати для військових, збирати на машини, збирати на дрони, мене залучав до цього, а зараз він сам взяв до рук зброю. От якби показова історія. Ну, давайте послухаємо.
историю и захожу к тем, кто меня интересует с позиции творчества. Они все там, они все собирают на ВСУ, все, и продолжают
Ну, клас, це хороші новини. Якщо ці, якщо ці проросійські істоти це розуміють, це бачать, я вважаю, це якби класна тенденція, класний приклад. Мені, мені насправді це подобається.
это делать. Ну вы же, ну вы же умные люди. Ну у вас же, ну то есть я так считал всегда. То есть я не знаю, насколько умным хватает, ну, ну то есть насколько это достаточно быть умным человеком, а не там еще разумным, кто-то говорит разные там, но они продолжают это делать. И вот это для меня...
Слушай, можешь нет, Юра, извини, можешь не отвечать, если неудобно. Но вот раз не упомянул, это один из тоже проектов, который мне очень начал нравиться в начале. То, что ты называл там <clears throat> новой ветвью шансона, это Миша Крупин. Вот, я за ним слежу. Мне вот кажется, что это, знаешь, когда люди лежат на дне и
Что он шизанулся?
Ем, ще раз, давайте для розуміння. Ось ця істота, яка сидить разом з цією істотою, ну це представитель так званого руського міра, і вони обговорюють українського артиста. А Міша Крупін, без сумніву, український артист, харків'янин. У нас є чудовий епізод мого проєкту «Міста» для телеканалу «Дім», де ми з Мішою Крупіним зустрілися в Харкові, гуляли, розмовляли, багато про що говорили. І ось вони сидять в Росії і обговорюють українського артиста.
Той починає розповідати, що мені очень нравился вот этот Миша Крупин, твой проект, да, а сейчас я смотрю в шоке. А що вони в шокі? Давайте послухаємо.
Брызгают грязью вот вокруг. Вот.
Слушай, я за ним абсолютно не слежу, но мне э, люди про моих подопечных бывших всегда присылают какие-то вот, ну, там видосики.
Угу. Я тоже прислал тебе, да.
Да, и вот мне прислали видео там, где Миша в одежде зеленой, там, я не знаю, какой-то вот он пол, полувоенной одежде или военной. Говорит, нет, говорит, вы не знаете, я не там не такой, не сякой, я беспилотник. Он говорит просто. И я на него смотрю и понимаю, дядя, ну ты реально, да, ты же реально, короче, вот этот аппарат без мозгов, которым управляют.
Какая мысль? <laughs> Мгм, мгм. Да, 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 беспилотник, дистанционный.
Вот просто ты это, да, ты это вот и, и транслируешь.
И причем никакой рэп его уже не собьет, да, наверное?
Не, его, нет.
<laughs> Такі жарти. Е, сидять ці ублюдки, обговорюють українського артиста, який взяв до рук зброю, який зараз працює, знищує окупантів, до речі. Тому якби, вони можуть що завгодно обговорювати, але ну, от, ці псевдоінтелектуали російські, це ну, насправді страшні люди, бо всі, хто, всі, хто в них мовчать або ось таким чином толерують, толерують нормальність війни в Україні, ну це, це покидьки, це, це нікчеми, це, це, це ті самі люди, які, яких після Другої світової війни в Німеччині їх не судили, на жаль, але вони назавжди жили з клеймом посібників, посіпак режиму кривавого. І, ну, це їх, їх також буде переслідувати все життя. Ну, Юра, не знаю, Юра просто бахнутий на всю голову. Я думаю, там в нього сталися проблеми з, з мозком після вживання наркотичних речовин заборонених. Ні в якому разі, не, як зас... нуль підтримки, сто засудження. А ці от, ну, там, він, бачите, в сорочці, в окулярчиках, ну, типу, охайний такий сидить, чмоня такий. По факту, по факту звичайний, звичайний ватник, звичайний імперець, який розповідає зі своїм там другим цим Єбобо про те, що от такой проект был Миша Крупин, нам он так нравился, когда он пел там про шансон, а сейчас он воюет. Это, это же надо, какие эти украинцы странные. От приблизно так це все виглядає. Ну, якби, <laughs> з одного боку, нам реально від цього не, не, не тепло, там не холодно. З іншого боку, це дивляться росіяни, яким вони, ну, по суті, нав'язують, да, свою цю думку.
Ну, знову ж таки, мені похер і на тих, і на тих. Але просто хотів в цьому відео просто сказати, що Міша Крупін просто красень. Я йому респектую сто разів, як і, я думаю, абсолютно там дев'яносто дев'ять відсотків українців всі при зустрічі з Мішою Крупіним, звичайно, йому можу тільки подякувати і за позицію, і за сміливість. От що я можу сказати. Це абсолютно точно.
<laughs> Там уже такой беспилотник пошел.
Не, это, это просто, ну в плане вот тоже про Мишу.
Мгм.
У тебя был друг, которому ты написал много песен, Джиган, Дж, Джиган, вот этот большой качок, да, который, ну, я, я не знаю, я ничего не слушал у него, но он мемный чел и постоянно хайпует, ну там, вся,
А, да, да. О, ничего себе. Надо подкачаться. Ты его вот это, надо подкачаться. Надо, надо под... Мгм. Мгм. Мгм.
Ну, хто не в курсі, Джиган – це одесит, який, який підтримує агресію Росії в Україну. Ну, він просто там особливо не має мізків, насправді, тому якби не, не бачу сенсу обговорювати, просто, ну, просто, коротше, просто, просто чувак, з якого всі там ржуть і радіють, що він як собачка ходить по цих шоу і, і тупить там, оце його образ. Ну, окей, якби фіг з ним. Хоча він теж народився в Одесі, народився в Україні.
постоянно он появляется в эфирах. В плане, вот, э, евреи справляют свадьбу, э, там русские евреи и украинские евреи, там он и она, вот, в плане тебе недостаточно, но посмотри, что происходит.
Мгм. Мгм.
Вот евреи уже все поняли, показывают.
Ось, до речі, як ще працює пропаганда і чому не можна толерувати ні в якому разі росіянців, бо як тільки ти їх допускаєш десь, як тільки вони з'являються на якихось спортивних змаганнях, одразу, от як Юра і, і, і такі подібні персонажі, вони одразу починають розповідати росіянам: дивіться, ну от нас же допустили, ну все ж очевидно, всі нас чекають, хочуть, щоб наші тенісисти грали у світі, подивіться. Або там наші, я не знаю, фігуристи каталися, дивіться, ну це ж очевидно, нас чекають. Те ж саме, насправді, це весілля, де був равін український, його там, да, дитинка, я не знаю, хто там, дівчинка чи хлопець, і равін російський, це, ну, це, це погана історія. Чому? Тому що вони, типу, показують, що дивіться, ви там воюєте, росіянці, ви там вбиваєте українців, а ми, євреї, тут посвяткуємо. При тому, що в мене є на каналі інтерв'ю, наприклад, з військовим капеланом з Центральної Київської синагоги, який на фронті підтримує українців. І величезна кількість українських євреїв захищають нашу країну. Для Ізраїля, позиція Ізраїля для мене частково до кінця не, ну, не, не настільки чітка і зрозуміла, і мені шкода, звичайно, бо те, що зараз відбувається з українцями, це, по суті, геноцид, і хто, як не єврейський народ, має розуміти, що відбувається, коли на тебе нападають, коли, коли тебе знищують просто через те, хто ти є. А теж це те, що роблять росіяни. Тому для мене не така чітка позиція Ізраїля, як би мені хотілося, ну, насправді дивна, отак я скажу, дуже толерантно. Але, звичайно, я дякую всім ізраїльтянам і євреям українським, які або воюють з нашу країну, або всіляко її підтримують. Дякую, звичайно.
Всему миру, что происходит.
Ну, це новина. Дочь главного раввина, раввина России и сын раввина Одессы сыграют свадьбу в Израиле. Ну, і там виступав Джиган ще. Ну, це насправді соромно має бути син раввіна Одеси Авраама Вольфа. Це, ну, це шляпа. От вибачте, що я так про це скажу, але це ж яка шляпа, а не, а не новина.
Этот там Джиган там с ними там на этом. Видели, наверное, не знаю.
Да, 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 да.
Миша, что ты в этот момент вот себе думаешь, когда ты на это смотришь? Ты дотягиваешься зубами до локтей или не дотягиваешься в этот момент? Ну и, в общем, да, это такая, уже для меня это вообще не трагедия, но для Миши, наверное, это трагедия всей его жизни. То, что он впрягся вообще не в свое, неосознанно, не понимая, что происходит, предал свое творчество, предал свою культуру, потому что все его творчество основано на русском языке, основано на том, ну, то есть реально, и
Це ми повертаємось до теми мови, і що яка різниця на якому язикі. Ну, вони знову, от він знову це толерує, що все основано на русском языке, русский язык, русский язык, русский язык. Це ми до слова, що в нас, типу, як-то ущемлення русского языка. Ну, коротше, я вже сто разів про це розповідав, і про один з головних наративів Путіна, що вони йдуть захищати русскоязичне населення. І от Бардаш це вторить цьому, що русский язык, предал русский язык, Міша Крупін співає українською. До речі, ще раз величезні слова поваги Міші Крупіну за позицію і за творчість. Просто, просто люблю тебе, Міша Крупін, ну так скажу. Я думаю, ти побачиш це відео.
нравится очень большому, нравилось очень большому количеству людей. Песня «Красный бархат» в Москве, мне это чуть ли не через день, Юр, по десять раз в караоке. Все.
Я, <clears throat> я ехал по Садовому кольцу, впереди меня ехала машина Д П С Москвы, джи эл эс, Мерседес. И я специально поставил песню «Милиционер-миллионер».
Да, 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 да.
Вот, и ехал, снимал. У меня это видео взлетело, а, очень классно на втором канале.
Все, все, ну, то есть Миша очень
Ну, такое єбобо, розповів класну історію. <laughs> Блять, що це за історія? Нахіра він, як він зняв прикол з поліції. Ну, блін, ну, чесно, я іноді, ну, та ні, ну я не буду там називати, що вони там, що в них там проблеми з інтелектом. Та ні, ні, ніби ж такі інтелектуали сидять, подкасти записують. Ну, Якісь речі за чотири роки мені здавалося, що я типу вже звикну і буду такий розуміти, але досі багато чого не розумію. Як, як таке можливо в своїй голові толерувати те, що вони намагаються видати за щось нормальне? Ну, от війну в Україні вони намагаються, ну, вони її взагалі, бачиш, за скобки ставлять. Вони говорять про те, що Міша Крупін щось там дивний, забуваючи те, що більше трьох років війна. Ну, якось, типу, він просто дивний, знаєте, просто він вдягнув форму і розповідає про безпілотників. Ну, от так це звучить за їх версією.
Четкий касательно вот этой всей культуры музыкальной, но настолько вот так вот себя опустить, и это касается всех. Вот можем сразу идти. Есть такой товарищ Мильковский Евгений, группа «Нервы», солист группы этой.
Мгм, мгм.
Мне вот недавно группе «Нервы» было пятнадцать лет.
Одразу хочу сказати, що в нас на каналі є інтерв'ю з Женєю Мільковським. Ми знімали за пару років до повномасштабки, і є з Мішою Крупіним навіть пару епізодів. І хочу сказати, що Женя Мільковський теж виїхав з Росії, виступив з антивоєнною позицією, дуже чітко живе в Тбілісі, співає далі російською, але, знову ж таки, він живе не в Україні, тому якби до нього, ну, якось і претензій ніби немає. Ну, лише можу подякувати за те, що він якби не мовчить, висловлюється відверто проти війни, проти Путіна, проти, проти Росії. Ну, якби, як мінімум за це вже, вже дякую, скажу. А те, що він не в Україні, ну, це його справа, його вибір.
Мгм.
И мне присылают видео, где он просто, ну, просто он песню поет о том, как у него все плохо в этой жизни. И я так, ну и просто все отвратительно, и лучше уже не будет, все пропало.
Мгм.
И я захожу посмотреть, э, ну там в ютубе вбил «Нервы», Мильковский, последнее интервью.
Мгм.
Они сидят в Тбилиси, э, поливают вообще грязью президента России.
Мгм.
Як мед вуха.
И вот и просто черные сидят, вот просто их нет.
Мгм.
Все, вот э, нервы ни к черту.
Нервы ни к черту, да?
Я подумал, боже, какое счастье, что я отдал ему это имя.
Прикол який.
Я ему подарил его, просто забирай.
Мгм, мгм.
Думаю, слава богу. Также,
А чё, а чё подарил? А чё?
ну, потому что, ну, как бы, мне сон приснился, что, типа, отдай нервы, отдай.
Жена подарить. Мгм, мгм.
Я отдал их. И все, и, и хорошо.
Так, про Ваню Дорна давайте подивимося, що він про Дорна розповідає.
Ти...
Ваня Дорн, который я вот недавно тоже...
Мгм. Но он что-то не выпускает уже ничего вроде бы, да, уже так.
Ну, а, ну, в плане, у него он, он русскоязычный артист.
Мгм. Мгм.
Он русскоязычный артист, прекрасный.
Ну, от, до речі, знову ж таки, ми говоримо про, повертаючись до теми, да, важливості мови. Вон... <clears throat> Будь-хто, хто говорить російською, для них, якби русскоязичний артист, відповідно, він їхній, він їхній, не наш, не український. Тому всі артисти, які перейшли на українську, я респектую. От зараз у Данилко брали інтерв'ю, питали, чи перекладе він свій, свій репертуар. Він збирався виступати на Атласі минулого року з українською програмою, але не встиг підготуватися. І, і він каже, що майже весь матеріал вже перероблено, ну там лишилось там дрібнички, і я думаю, що він презентує велику програму, де будуть супер, суперхіти Сердючки українською. І це буде круто. Хоча в нього і так там гоп-гоп-гоп, ще на гоп, там, а ми танцюємо, ми співаємо, воно і так же, да, українською. Але з іншого боку, я йду така вся в Дольче Габбана, це типу російською. Тому я, там шла, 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 пірожок нашла, там сіла, поїла, да, пам'ятаєте? Звідки я знаю всі пісні? Ну, тому що це частина нашої субкультури, ми всі знаємо Сердючку. І я чекаю, що це буде українською. Я не проти перекладу пісень, наприклад, Монатік переклав свої пісні старі. Наприклад, Дорофєєва, там «Время стекло», ну, да, вони вирішили не перекладати, там ім'я п'ятсот п'ять, там якісь такі свої, да, хіти. І це їхня позиція. Монатік вирішив перекласти. Підтримую. Але величезна кількість артистів їм, як це знаєш, як такий жарт, а Океан Ельзи не виявилося, що їм не треба нічого перекладати. І Sky, і Друга ріка, да, бо в них і так все українською. А Бумбокс теж не співає свої старі російськомовні пісні. Наприклад, там Вахтерам Хливнюк не співає на своїх концертах, да, ледь не головний хіт Бумбокса всіх часів. Ось, але там багато хто переспівав кавери українською. Тому я вважаю, що круто, коли артист нехай перекладає українською. Якщо зараз суперхіт номер один во всіх чатах Козловський Шекспір українською, то це класно. Я радію за Козловського, я радію, що ця пісня звучить українською, тобто питань в мене немає. Тому мова важлива, я до чого веду, і краще вже перекласти навіть старі пісні, писати нові, звичайно, але і старі пісні перекласти, я тільки за.
И делает, делал музыку, все. Ну, Ваня в какой-то степени когда-то и меня вдохновил, ну, то есть не без этого, он, он ну, творческий он, конечно, но тоже один из тех, кто не имеет концепции своей личной, нос по ветру.
Мгм. Мгм.
Модно трезубец показать в Сочи на выступление «Новой волне», покажу, просто потому что это хайп.
Мгм. Мгм. Мгм.
А вот такой мамкин сынок, который может вам всем показать язык.
Мгм. Мгм.
Потом за это он не может ответить, бегает от э, журналистки, прячется, потому что не понимает, что отвечать.
Мгм.
И у нас такое поколение, в принципе, э, артистов, оно выращено было. Поэтому думать, что с этими людьми будет, мне вообще нет на это ни малейшего желания.
Мгм.
Вокруг столько новых.
Вот новые, где
Ну, потім, в общем, вони потім обговорюють ще двадцять годин, а де нові російські артисти, що нам, в принципі, до жопи. А, ще раз, важливо, музика не поза політикою, музика, музика – це частина політики, частина суспільного життя. Важливо говорити українською, важливо співати українською. Будь-що російське, вони... Чому важлива декомунізація, чому, чому важлива там зміна назв вулиць, тому що вони все це, як, я знаєте, як такі Шкідливі такі собаки помітили, обіцяли все своєю цією російською мовою. І, типу, де вони насцяли, це їхнє вони вважають. От е, нам потрібно від цього всього здихатись, від е, всього цього нащадку імперського і будувати своє. Нас безліч, от ми зараз на вулиці Івасюка, раніше називалася Героїв Сталінграду. Е, абсолютно не бачу проблеми для моїх дітей, це вулиця вже Івасюка. Вони не знають, що тут було Героїв Сталінграду, і для них не існує такої вулиці. Те ж саме Московський міст – це міст Північний. Те ж саме, що Московський проспект колись називався, всім вже пофіг, як він називався. Він же давно Степана Бандери. Всі вже знають, що Степана Бандери. І так буде, зрозуміло, пройдуть там роки, але всі забудуть, як воно колись раніше називалося. Тому ем, це питання тільки часу. Тож, слухайте українське, Юру Бардаша шліть на три літери і, і тому подібних артистів. Не толеруйте там російську цю шляпу в українському ефірі. От нещодавно був скандал з цим бодібілдером, який виступав під російський реп на конкурсі бодібілдерів у Львові. Ну, я навіть не хочу це коментувати, бо це розумово відстала людина, просто, я не знаю. Ну, там є жарти, чому бодібілдинг називається бодібілдинг, бо дібілдинг, да? Але я не хочу про це жартувати, бо величезна кількість спортсменів, абсолютно розумних, класних чуваків, я їх знаю. Ну, але от є такі, там, да, які прокачують м'язи, не прокачують головний м'яз, який ось тут. Підтримуйте Збройні Сили України, ставте лайк цьому відео і будьте котиками. Побачимось обов'язково на цьому каналі, на Анатоліч не мовчить і на каналі Анатоліч. Всім пока.